Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Креховецьких просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати саме новий свіжий випуск часопису культурологічного тижневика «Слово просвіти», незмінним гаслом якого є «Без мови немає нації». Маємо число сорок п'ять, загалом тисяча триста двадцять п'ятий випуск з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І в попередніх відео ми вже його почали читати, прочитали е, першу сторіночку е, та другу, другу сторіночку. І зараз до вашої уваги сторінка три, де є рубрика «Гаряча тема». І тема дійсно дуже гаряча. Справедливі рішення можуть повернути внутрішні сили народу, виправити ситуацію і надати нового імпульсу в протистоянні зовнішніми, зовнішнім ворогам. Міндіч і Галущенко на плівках НАБУ? Знак питання. Що відомо про корупційну справу в Енергоатомі? Зранку десятого листопада Україну сколихнула новина, що два головні антикорупційні органи НАБУ та САП нібито проводять обшуки у міністра юстиції Германа Галущенка, який раніше очолював Міністерство енергетики, а також у впливового і близького до президента співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча. Про це спочатку повідомили депутат Ярослав Железняк та видання «Українська правда». Галущенко і Міндіч, за даними джерел бі бі сі News Україна, у НАБУ дійсно є фігурантами справи щодо корупційної схеми у сфері енергетики та оборони, яку оприлюднили правоохоронці. Обшуки були і в державному концерні «Енергоатом», в якому нібито і відбувались головні корупційні дії. Через деякий час НАБУ повідомило, що спільно із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою проводить операцію «Мідас» – масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики, до якої були залучені всі детективи НАБУ.
За даними слідчих, у держави могли вкрасти близько ста мільйонів доларів. Частину цих грошей, за даними НАБУ, ще й переправляли в Росію. п'ятнадцять місяців роботи та тисячу годин аудіозаписів. Задокументовано діяльність високорівневої злочинної організації, йдеться у повідомленні. Згодом НАБУ опублікувало понад двадцятихвилинне відео, що описує схему впливу на стратегічні держпідприємства, зокрема на стратегічний «Енергоатом», який керує всією атомною енергетикою України. Учасники схеми, за даними слідства, систематично отримували відкат від кон- конгрегатів «Енергоатома» у розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Конгрегатів фактично змушували до сплати відкату, у разі відмови їх могли блокувати платежі за надані послуги чи поставлену продукцію. А за законом з «Енергоатома» під час воєнного стану заборонено стягувати заборгованість або позбавляти статусу постачальника «Енергоатома». Ця практика отримала назву «шлагбаум», кажуть слідчі. Пізніше в «Енергоатомі» підтвердили, що в офісі компанії проводяться слідчі дії, які здійснюють представники НАБУ та САП, і запевнили, що компанія сприяє їхньому розслідуванню. «Енергоатом» повністю співпрацює зі слідчими органами, надає всі запитувані матеріали та сприяє об'єктивному і прозорому розслідуванню. Компанія не перешкоджає проведенню процесуальних дій і зацікавлена у всебічному з'ясуванні всіх обставин, написали в «Енергоатомі». У своєму відео НАБУ також опублікувало записи розмов фігурантів нібито викритої схеми, серед яких колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатома», відомий бізнесмен, чотири працівники бек-офісу з легалізації коштів. Головні фігуранти справи так звані «Рокет» і «Тенор», які, за даними слідства, були, е, були відповідальні за збір коштів з, контен, е, з контр, е, контрегатів «Енергоатома».
Рокет, як повідомили в НАБУ, був заступником голови фонду державного майна та помічником колишнього депутата Верховної Ради Андрія Деркача, який зараз є сенатором Р Ф і перебуває у розшуку в одній із справ НАБУ. З дві тисячі третього до дві тисячі двадцять п'ятого року Рокет був радником міністра енергетики Германа Галущенка. Йдеться у матеріалах. Хоча правоохоронці не вказують прізвища фігурантів, їх назвали деякі активісти та нардеп Ярослав Железняк. За його даними, які підтвердили джерела Ер Бе Ка Україна, Рокет – це Ігор Миронюк. Саме Миронюк, екс-радник Галущенка та колишній помічник екс-нардепа втікача. За даними слідства, організував схему отримання відкату від конгрегатів компанії. Він нібито взяв під контроль проведення закупівель «Енергоатома» та виконання вже укладених договорів через підконтрольних йому службових осіб компанії. Серед них, як свідчать плівки, був Тенор, колишній правоохоронець, який донедавна обіймав посаду виконавчого директора з фізичного захисту та безпеки «Енергоатома», а також директор фінансів і бюджетування компанії. Фактично було створено систему, за якою стратегічним підприємством з доходом понад двісті мільярдів гривень керували не топ-менеджери наглядової ради чи держава як власник, а стороння особа, яка, не маючи жодних формальних повноважень, взяла на себе роль тіньового управлінця, так званого смотрящого, йдеться у повідомленні. Відкат на захисті енергооб'єктів. У своєму відео НАБУ опублікувало також записи розмов фігурантів справи. Рокет і Тен, е, Тенер обговорювали, зокрема, механізм тиску на конгрегатів задля отримання відкату, а також суми, які отримують учасники схеми. Однак найбільший резонанс викликає їхнє обговорення будівництва захисних споруд на енергооб'єктах. Якщо чесно, шкода грошей, порожня трата, каже Рокет у розмові з Тенором. Вони обговорюють відкати з будівництва захисних споруд на чотири мільярда гривень на трансформаторних підстанціях А Т два та А Т триста тридцять і жаліються, що з попереднього контракту на суму три мільярда гривень вони отримали лише дев'яносто тисяч доларів чи мільйон гривень, НАБУ не встановило.
За даними слідства, десятого жовтня, коли президент Володимир Зеленський збирав нараду щодо відновлення електропостачання, Рокет і Тенор планують збільшення відкату з десяти до п'ятнадцяти відсотків на будівництві захисних споруд на Хмельницькій АЕС. Інші учасники схеми. Інші учасники схеми. Утім, у плівках НАБУ фігурують і інші учасники, зокрема професор і Карлсон, які за версією слідства керували корупційною схемою. Джерела бі бі сі News Україна в НАБУ підтвердили, що професор – це чинний міністр юстиції Герман Галущенко, а Карлсон – людина з оточення президента Зеленського. Співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. Цю, цю ж версію оприлюднили з посиланням на джерела видання «Українська правда» та депутат Ярослав Железняк. У прес-службі міністра юстиції Германа Галущенка повідомили бі бі сі, що справу не коментують. бі бі сі направила запит щодо коментаря з боку Галущенка. В Офісі президента України на прохання про коментар спочатку вказали, що президент, можливо, відреагує на ситуацію тоді, коли буде брифінг чи інший формат спілкування з журналістами. Але ввечері у звернення президент прокоментував ситуацію. Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика – кожна галузь. Кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути, і урядовці повинні працювати разом із НАБУ, разом із правоохоронними органами і так працювали, як це потрібно. І так працювати, як це потрібно, для результату, заявив Зеленський. Керівниця уряду Юлія Свириденко ввечері заявила, що уряд очікує на результати процесуальних дій щодо ситуації з НАЕК «Енергоатом» і готовий надавати повне сприяння НАБУ і САП. Після свого призначення в серпні в розмові бі бі сі Україна вона обіцяла, що звинувачені у корупції міністри її уряду будуть звільнені.
Відмивання грошей. Згодом НАБУ описало також процес легалізації незаконно отриманих коштів. Нею займався окремий офіс, розташований у центрі Києва. Як повідомили правоохоронці, приміщення офісу належало родині колишнього народного депутата, а нині сенатора Р Ф Андрія Деркача, проти якого в Україні розслідують справу про державну зраду. Через цей офіс здійснювався суворий облік отриманих коштів, велася чорна бухгалтерія та організовувалось відмивання грошей через мережу компаній нерезидентів. Значна частина операцій, зокрема видача готівки, проводилась за межами України, йдеться у повідомленні НАБУ. Загалом через так звану пральню пройшло близько ста мільйонів доларів США. Показово, що на одному із записів НАБУ йдеться про те, що частину коштів фігуранти нібито мали перевести в Москву. Також на плівках згадуються й інші люди, які можуть і донині займати високі посади в уряді. Зокрема, Ярослав Железняк вже зареєстрував постанову в парламенті про відставку нинішнього міністерки енергетики Світлани Гринчук. Я не буду на це зараз реагувати, я не розумію претензій, прокоментувала міністерка енергетики зареєстровану постанову про її звільнення і додала, що не хоче реагувати на домисли, які публікуються, та заяви, які робляться. При цьому на спеціальному брифінгу в Києві Гринчук заявила, що всі особи, якщо такі будуть встановлені, якщо буде доведена вина, то вони мають бути притягнуті до відповідальності. Ще вона додала, що радника з прізвищем Миронюк немає, ні вона не мав і Герман Гаруш, Галущенко. Вона додала, що попереду вивчення документів, розслідування, після чого Енергоатом вийде з власною позицією. Радник Галущенка і співробітник Енергоатома ведуть бесіду про те, навіщо закуповувати в закопувати в землю стільки грошей, якщо можна не будувати захисні споруди. Але у провалі захисту енергетичних об'єктів винний Кудрицький, якого звільнено у дві тисячі двадцять четвертому, не переплутайте, написала активістка Юлія Решітько. Е, е, так, Кудрицький. Справу прокоментував і сам колишній голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький, якого наприкінці жовтня затримали за підозрою за статтею про шахрайство, а раніше звільнили нібито за недостатній захист об'єктів компанії перед російськими ударами. Моя особиста думка, ми саме задля цього в липні захищали НАБУ.
Заявив він. Оглядачі ще влітку вказували, що спроби знищення незалежність антикорупційних органів з боку Офісу Президента та Верховної Ради могла, могли бути пов'язані саме з розслідуванням цієї справи. На повідомлення НАБУ відреагував також голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін, який нагадав про е, детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова і його літнього батька, який перебуває у СІЗО за нібито підготовку торгівлі насінням технічної коноплі з Р Ф. Ну, власне, ось так і виглядає справедливість в лапках Зеленського, написав він, натякаючи, що у справі НАБУ є зафіксована передача коштів у Росію. Магомедрасулов міг бути одним із головних слідчих, які розслідували цю справу. За даними видання «Українська правда», Тимур Міндіч ще до обшуків покинув Україну. Також видання вказує, що деяких фігурантів могли попередити про небезпеку заздалегідь. В будь-якому разі, вранці десятого листопада керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко створив комісію для проведення службового розслідування щодо можливого витоку даних досудового розслідування НАБУ та САП у цій справі. Стаття з сайту видання бі бі сі News Україна, фото НАБУ.